Всім привіт! Сьогодні п'ятий день мого челенджу. Якщо ви пройшли всі попередні практики і дійшли до цього відео, знайте, я вами дуже пишаюсь. Починаємо. Підходимо до краю килимка. Руки вверх, вдих, підтягнули живіт, підкрутили куприк. Відставляємо ліву ногу назад на підйом. Витягнули ногу і згинаємо руки в ліктях. Потягнулися грудною клітиною вверх. Куприк підкручений, живіт напружений, нога активна ліва. Рука вверх, стопа до стопи. І права нога назад на підйом. Колінна чашечка підтягується вверх. Згинаємо руки в ліктях, потягнулись грудною клітиною вверх. Руки догори, підставили стопу до стопи, опустили руки. Руки на талію, піднімаємо ліве коліно і робимо такі вісімки коліном. Уявляємо, що ми малюємо вісімку. Закінчили. Цю ліву ногу ми відводимо назад, опускаємо долоні на килимок, випад, передня нога зігнута, підтягуємо стопу до правої стопи, нахил, ліва стопа назад, нахил, ще, підтягнули, назад, підтягнули, назад, підтягнули. Останній раз затримались складочки, призігнули коліна, округлили спину, вдих, видих, опустили руки. Праве коліно піднімаємо вверх і теж малюємо уявну вісімку. Відчуваємо, як працюють м'язи нашої ноги, як розкривається таз. Закінчуємо. І праву ногу ми відводимо далеко назад, руки на килимок. Підтягуємо стопу до стопи в нахил, назад, вперед, назад.
Останній раз нахил. Затримались тут. І праву долоню ставимо по центру, згинаючи праве коліно, ліву руку ми витягуємо вверх, скрутка. Змінили руку. Ліва по центру, ліва нога зігнута, права вверх. Опустили долоні. Відшугнули в собаку мордою вниз. Опустили коліна на килимок, сіли на п'ятки. З округлою спиною ми піднімаємось вверх, виштовхуючи себе руками від килимка, розводячи лопатки. Таз повертається назад, легкий прогин в поясниці. Опустилися на п'яти. Піднялись вверх, на п'яти. Вдих, видих. І останній раз на п'ятки і в собаку мордою вниз. Підходимо до рук. Підіймаємось вверх через округлу спину, призігнуті коліна, вдих, видих, опустили руки. Встановлюємо ліву стопу над правим коліном. Нога опорна трохи згинається в коліні, руки вверх. І опустились трохи нижче. Присіли. Піднялись вверх, вдих, видих. Повторили в своєму темпі 5 разів.
На останній раз ми затримаємося внизу на 3, 2, 1. Підіймаємось вверх. Ліве коліно підтягуємо до грудей, опускаємо руки і відводимо ліву ногу назад. Долоні на килимок, нога рівна, наскільки це можливо. Опускаємо стопу на килимок. Поправили ноги, щоб в передній нозі було 90 градусів. Подивилися вперед, витягнулись. Передня стопа до задньої в планку. Коліна на килимок, чатуранга, опустились вниз. Кобра, потягнулись вверх. Собака мордою вниз. Підходимо до рук. Піднімаємось вверх. Вдих, видих. Встановлюємо праву стопу над лівою колінною чашечкою. Руки догори, вдих. Присіли, видих. Повторимо 5 разів в своєму темпі. І на останній раз ми затримаємось внизу на 3, 2, 1. Підіймаємось вверх, руки опускаємо вниз, коліно піднімаємо догори і відводимо праву ногу назад. Долоні опускаємо на килимок, нога рівна над килимком задня. І тепер опустили її вниз. Долоні на килимку, потягнулись вверх. Плечі відвели назад і вниз. Переводимо ліву стопу до правої. Чатуранга можна з колін, можна повну. Також, якщо хочете, зробіть кобру або собаку мордою вверх. Собака мордою вниз.
Затримались тут, відновлюємо дихання. Опустили коліна на килимок і витягуємо ноги вперед. Сідайте зручно з рівною спиною. Відчувайте свої сідничні кісточки, руки вверх, вдих і нахил до ніг. Коліна можуть бути зігнуті, живіт тягнеться до стегон, спина рівна. Затримуємось тут на декілька циклів дихання. Піднімаємось вверх, підтягуємо ліве коліно і ліву стопу ставимо за праве коліно. Правою рукою начебто обіймаємо коліно, ліва рука за таз, скрутка. Подивилися в сторону лівого плеча. Можете також прикрити очі. Дуже приємна асана. Спина рівна, маківка тягнеться догори. Розкрутились в центр і змінили. Права стопа за ліве коліно. Обійняли праве коліно. Права рука за спину. Спина рівна, маківка тягнеться вверх. Погляд направлений в сторону правого плеча. Повертаємось в центр, сідаємо зручно. Прикрийте очі, долоня до долоні в намасте і подякуйте собі, своєму тілу за сьогоднішню практику. Також подякуйте кому чому зараз хочеться подякувати. І відчуйте цю енергію вдячності в собі.
Зробіть глибокий вдих, довгий повільний видих. Подаруйте собі посмішку. Я вам вдячна, що практикуєте зі мною. Напишіть, як ви себе почуваєте в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Ну а ми побачимось завтра.